Всюди сонце в мене злива, всюди сонце в мене злива, всюди сонце в мене злива, але я щасливий, сонце в мене злива, всюди сонце в мене злива, всюди сонце в мене злива.
І я зараз хочу продемонструвати, як швидко отримати і взагалі зняти відосик, що треба для цього робити. На платформу я нажимаю кнопочку, камера починає обертатися. Тут я також нажимаю кнопочку і вже почалася зйомка. Це триває приблизно 5-6 секунд. Я зупиняю платформу, ви сходите, відео передається мені на ноутбук, автоматично монтується зі всіма спецефектами, які я там побажаю, музика, логотипчик, все, що вам хочеться вказати на відео, написати дату, чи ім'я, чи будь-що. Вибираєте музичку, яка вам підходить, і буквально через декілька хвилин відео готове вже у мене на ноутбуці. У нас є ось такий логотипчик, ми його попередньо, не логотипчик, а QR-код, ми його попередньо створюємо з групи Telegram і передаємо туди усі відео із свята.